Узаконити свої стосунки у День закоханих за допомогою послуги «Шлюб за добу» вирішили 40 пар із Тернопільщини. Такий проект Міністерства юстиції діє в області протягом року. Урочисту церемонію провели в Українському домі «Перемога» для семи тернопільських пар. Ще дві пари одружаться в музичному училищі після 23-ї години.
На теренах нашої області дуже успішний. Більше 500 пар одружилися завдяки зазначеному проекту, тому що він набагато спрощує процедуру, не потрібно місяць чекати після подачі документів у ДРАЦ, а тут на протязі однієї доби можна одружитися, об'єднатися зі своєю половиночкою і зажити щасливим життям.
Стосунки учасників проекту Мар'яни і В'ячеслава Вівчарів розпочались 2,5 роки тому під час навчання в університеті. Обоє вони лікарі, тож сім'ю об'єднуватиме ще й спільне заняття. Старт подружнього життя під час шлюбу за добу принесло парі неочікувані емоції.
Ну, враження такі, знаєте, приємні.
Ми не очікували.
Ми не очікували такого.
Ми цього не очікували.
Так. Ми хотіли трошки так скромніше, а так нам такий сюрприз получився. Хотіли якусь таку символічну дату.
Символічну особливу дату, яка б запам'яталася, і вона й запам'ятається.
Шлюб за добу дав можливість спрощеної процедури реєстрації стосунків, що особливо важливо для учасників АТО. У Тернополі такою послугою скористалось 37 пар військовослужбовців.
Символічним є те, що одним із перших молодят, хто отримав шлюб за добу, був хлопець, учасник бойових дій з АТО. І це ще раз підтверджує необхідність такого сервісу, тому що людям, які на передовій захищають державу, дуже важливо знати, що вдома їх чекає кохана дружина. І людина має можливість за короткий період відпустки приїхати оформити свої стосунки і залишити кохану дружину тут, яка почекала на нього.